Мінімум дві відеокамери та фотофіксація. З першого липня цього року набули чинності нові вимоги до проведення технічного огляду транспортних засобів. Що передбачається? А передбачається повна відеофіксація всієї процедури проведення техогляду. Як і раніше, фотографії будуть направлятися до регіонального сервісного центру М В С, де працівник за необхідності може попросити ще і відеозапис та перевірить, чи відповідає транспортний засіб всім технічним вимогам, а по-друге, чи не порушена сама процедура проведення техогляду. Для прикладу, чи правильно зроблено фотографії та чи наявний весь відеозапис. Якщо ж порушення все ж таки буде виявлено, такий електронний протокол обов'язкового технічного контролю не буде підписаний і він буде скасований. Про це буде повідомлено як і власника транспортного засобу, так і суб'єкт господарювання, який проводив такий техогляд. Яких автомобілів це стосуватиметься, можна глянути в описі під цим відео. А якщо ти вже проходив техогляд за новими правилами, можеш поділитися своїм досвідом у коментарі.